Ви гляньте. Всім привіт, Славко. І сьогодні всі сказали, задовбало м'яса. Будемо робити рибу. Будемо робити рибу в казані. Рецепт, може хто зна, може хто не зна. Ну, мій один з улюблених рецептів. Тому почнемо, не будемо гаяти часу. Дивіться, рибу я вже розробив. Тут у нас такі коропці з кілограмчик. Тут їх два штучки, 2 кілограми риби. Що ми з ними робимо? Що ми робимо ми з ними практично нічого. Солимо, як звичайно. Солимо, перчимо. Перчимо отак ловко. Додаємо, у мене є тут приправка до рибки, щоб посилити смаки. Та й риба річна. В неї завжди є якийсь там присмак, де вона жила, що вона робила, з ким гуляла. Ну, риба буде бомбезна. Мішаємо. Мішаємо. Відставляємо нашу рибу в край, ідемо палить вогнище. Друзі, і поки наша рибка маринується, казанчик гріється, ми зробимо паніровочку. Беремо манку, сипемо. На око сипемо. В кого скільки риби. Я сиплю десь. Та отак. Ну, взагалі всі інгредієнти будуть в відео. А хто подивиться, той все буде знати і так. Так, маночку ми засипали чи розсипали. На всяк случай борошно кукурудзяне. Обов'язково. Так само, як і манки. Всипали. Що сюди даємо? Паприку червону. Буде класно. Трохи солі. Трохи перцю. Ну, і я дам сушеного часнику. Куди я без часнику? Як нельзя порубати, хоч так підсипемо. Все це вимішуємо ловко. Таке пахне файно. Так. Вогнище наше горить. Так, манку нашу десь кудись. Що ми далі робимо? Беремо нашу рибу, кидаємо її в паніровку. І ловко-ловко обпаніровуємо.
І так робимо з усією. Я її вже розфілірував. Кому буде цікаво, може написати, покажу, як розробляти, щоб вона була без кісток. Ну, коропець так точно. Все, запаніруємо рибу, включимось, нагріється. Льємо олію. Олії льємо нормально так. Хоча б з літру. Отак. Чекаємо, поки наша олійка дебело нагріється, і будемо починати. Дивіться, друзі, всю нашу рибку ми ось запанірували, замаринували. Що ми тепер робимо? Звичайна холодна вода. Робимо отак. Побулькала. Дивіться, і на ній залишається тонесенька скоринка з паніровки. І сюди. Слідкуємо, щоб не погасити казан. Обов'язково. Дивіться, на рибину таку кіло півтора нам потрібно прожарювати 4 хвилини. З кожним кілограмом вона буде товща, більша. Додаєте одну хвилину на 1 кілограм. Смажимо. Зараз пройде 4 хвилини, ми вам включимо, покажемо, яка то є краса. Друзі, минуло 4 хвилини. Заглядаємо, яка тут краса неймовірна. Ви гляньте. Ви гляньте на цю красу. На оцю тоненьку скоринку. Ну, ми вам покажемо ближче, бо тут так гарячкувато. Аромат неймовірний. Повторюємо все те саме з другою партією риби.
Все. Все. Друзі, ну, фінал. Дивіться, ви гляньте на оцю красу. Тонесенька скориночка, хрустка, аромат неймовірний. Спробуємо. Візьмемо лимончика. Отак ось сюди. Ах, ребра. Дивіться, все біленьке, все просмажене, щоб там не казали, що сиру рибу їси. Так. Друзі, це неймовірно. Я вибачаюсь, я б, звісно, потяг би сутку під таку їжу. Але ні. Сьогодні, мабуть, ще піду на риболовлю. Якщо буде вдало, покажу. Бомба. З вас лайк, дізлайк, матюк, підписка. Підтримую український YouTube. Всім пока.